Бажаю здоров'я! В цьому відео хотів би вам розказати про нашу плитоносочку, збільшену під великі плити. Розмір карману під плити у нас 30 на 35 см. Тобто сюди хорошо стають і XL плити 33 на 28 см. Там є регулюючий карман, да? Тобто воно можна відрегулювати, якщо плити ну, трохи менше, ніж карман, воно регулюється добре, там фіксується, все як має бути. В комплекті у нас іде ще три підсумочки під магазини. Вони такі жорсткуваті, хороші підсумочки, так, з тримачами для магазинів. По всій плитоносці у нас стрічка моллі, так. Вона у нас йде в колір самої плитоноски. Є карман додатковий, швидкий скид у нас так на боковому поясі та зверху. Регулюється плитоноска по висоті та по ширині, так, тобто ви можете її відрегулювати як вам треба, але вона все ж таки орієнтована на здорових хлопців, можна так сказати. Збоку у нас на боковому камербанді у нас стрічка моллі та є карман під боковий захист. Тут також дуже вмісткий карман. Так, тут він, виходить, в висоту йде 16 см, отак 27 см, але в висоту можна ще й трохи збільшені плити вставляти в балістичний захист, тому що, ну, тут сам карман ось в висоту йде 16 см, але ми можемо так ще й запас зробити сантиметра 3. Ззаду у нас також стрічка моллі, додаткова липучка, ручка транспортування пораненого. Все як має бути. Тканина тут кордура тисячної серії, дуже плотна, хороша тканина, прошита армованою ниткою в декілька швів. Так. Отака ось плитоносочка. Зараз я швидкий скид хороший. Всередині у нас 3D-сітка, так, яка пропускає повітря, завдяки чому ви менше потієте. Є по всій плитоносці додаткові тримачі у нас. Ще зараз покажу. Це у нас іде світлий піксель, так? І покажу ще, які у нас є кольори. Є у нас така ж сама, але темний піксель, так? Та також у нас є темний мультикам. Згодом буде ще світлий мультикам. Модель та ж сама, просто відрізняється колір. Всі плитоноски виконані із кордури тисячної серії. Дякую за увагу. Бережіть себе, хлопці. Слава Україні!